Що ж переможе – кількість чи революція? У цьому протистоянні є кілька шокуючих реалій, які пояснюють, чому ставка така висока. J двадцять уже вийшов із фази прототипів і став оперативним літаком. Багато машин на службі означають реальну бойову присутність. Його шлях не був гладким. Довга історія з двигунами і важкий перехід на власний W S п'ятнадцять багато в чому визначали боєздатність платформи. Зараз J двадцять еволюціонує від винищувача до мережевого вузла, апгрейди авіоніки, інтеграція з Б П Л А. Це дає йому ту саму масу в небі, яка реально змінює розклад у театрі бойових дій. Але кількість має вразливості, сумнівна ефективність стелсу в реальних боях, питання серійної надійності двигунів і велика логістична опора, яку треба годувати і захищати. Усе це відкриває шляхи для контрзаходів супротивника. Число – це перевага, але воно породжує можливості атаки.